Розвивайка, дитячий канал. Звірів є багато різних, з них одні живуть у лісі, інші в домі проживають, між собою розмовляють. Якщо хочеш ти дізнатись, як із ними спілкуватись, слухай з нами звуки ці, щоби вивчити їх всі. Ось у нашому садочку під кущем ростуть грибочки. Їх побачив мій собака, коло них почав стрибати. Це маленьке кошеня грає м'ячиком щодня, а увечері лягає та усім пісні співає. Сонце в небі гарно сяє, пташка весело співає, рано вранці навесні лунають радісні пісні. Ось корова на лужку соковито їсть траву, а додому, як прийде, молочко смачне дає. Подивіться, ось курчата вибігли на двір гуляти, землю лапками гребуть, на обід жучка знайдуть. Біля них кудахче квочка, вона їсти також хоче, а коли зерно знайде, діточкам своїм дає. Кожен ранок на току хтось кричить «Кукаріку!» І годинник не потрібен, бо тепер у нас є півень. На подвір'ї стоїть кінь, дуже гарний, сильний він. Любить швидко він скакати, вільно по землі літати. Ось рожева мила свинка підкладає сонцю спинку, а як треба десь сховатись, у болото йде купатись. Ось на галявині тваринка, пухка і сіра, як хмаринка, за витками роги має. Це баранчик, всі ми знаєм. Гострі роги вона має, ними іноді бодає. Є копита й борода. Це сіренька в нас коза. Гуляє гуска серед двору, голову піднявши вгору. Вона цілий день гелгоче, мабуть, їсти дуже хоче.
Цей звірюга живе в лісі, спить у темному він місці, лапами вовк ями риє, а вночі на місяць виє. Вона в зеленому жакеті, весь день співає в очереті, відкриває рот широко і стрибає ще й високо. Гарна річка голуба, по ній качечка пливла. Слідом плавали малята, її маленькі каченята. Звуки звірів ми почули, в їхню мову зазирнули. Будемо ми тепер їх знати, голоси всі пам'ятати.